Вчора я в фільмі почула таку фразу, що ти отримаєш не те, чого варта, а те, що ти візьмеш. В дитинстві е, нам втовкмачували просто цю програму, як би, да, зараз модно говорити, що е, багато хочеш, мало получиш, там, не висовуйся і так далі. Тобто принижували якось наші бажання і те, чого ми хочемо. Що я вам хочу сказати? Чим більше ми чогось хочемо, чим вище в нас планка до наших цілей, до наших якихось мрій, тим більше є шансу, що вони збудуться. Тому що коли в тебе є якась така здорова е, мрія, яка тебе заряджає, наповнює, яка тебе просто запалює зсередини, в тебе знайдеться і ресурс на неї, і фінансові можливості, і все решта. Тому що якщо ти будеш мало хотіти, ну, в принципі, в тебе нічого і не вийде в цьому житті, тому що дуже важливо ставити перед собою якісь кожного дня задачі, плани, якісь маленькі мрії і виконувати дії для їх здійснення. І, знаєте, дуже важливо ще записувати це все на папері. Тобто я помітила таку динаміку, що коли я раніше писала цілі і мрії свої в, в телефоні, так, ти до них не повертаєшся, ти про них забуваєш, тобто, ну, как би, не, не дуже вони в тебе збуваються. А от коли я завела собі щоденник, там в мене дуже багато практик, до речі, які я використовую, які я виконую майже кожного дня, звичайно, іноді не вистачає часу, але коли ти пишеш це своїми руками, ручкою на папері, це просто реально збувається, тому що я от сьогодні відкрила, в мене декілька моїх таких цілей і мрій збулось, і я розумію, що треба тепер писати новий список, тому що е, ну, він нас буде більш наповнювати, ми будемо заряджатися, ми будемо хотіти, щоб ці мрії швидше здійснилися.